Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, помер Андрій Клюєв, довірена особа та гаманець Януковича. Ще минулого місяця він потрапив у лікарню. Сьогодні лікарі констатували смерть. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Місяць тому Тарас Чорновіл писав: Андрія Клюєва пригадуєте? Ось чомусь думав, що він благоденствує у Відні. Аж ні, виявляється, що в Москві. Наскочив на повідомлення про його госпіталізацію там у приватній клініці з поліорганною недостатністю, підключений до систем життєзабезпечення. Якщо в новині нічого не наплутати з діагнозом, то в його віці з такого стану рідко виводять. З ним пов'язано чимало інтриг у донецьких і у київських верхівках. Про деякі знав, щось не випливе в майбутньому. Насправді там була справжня банка з павуками, пише Чорновіл. Згодом інформація підтвердилась. Колишній глава адміністрації президента за часів Віктора Януковича Андрій Клюєв, який перебуває зараз в Росії, опинився в лікарні у вкрай важкому стані. Про це повідомляв опозиційний російський телеграм-канал ВЧК ОГПУ, посилаючись на свої джерела. Він знаходився під апаратом ШВЛ у комі та під цілодобовою охороною. Враховуючи особу пацієнта, проводилась перевірка, розглядаються різні версії, йдеться повідомлення. За словами оточення Клюєва, останнім часом він нікуди не виїжджав і жив у будинку на Рубльовці, район біля Москви, зайнятий елітною забудовою. Колишній глава АП України займається бізнесом, і останній контакт із сторонніми у нього був позаминулого тижня. На нараді щодо сонячних батарей був присутній його син і підлеглі. Різні побутові питання виконує прислуга, пише телеграм-канал. Минулого місяця Андрія Клюєва стався отит, запалення вуха, але за кілька днів пройшов. Ще 28 вересня у 59-річного політика з'явилася задишка і сильний кашель. Лікар приватної клініки діагностував бактеріальну пневмонію, і у пацієнта госпіталізували. У стаціонарі зробили аналізи, бактерій знайдено не було, не підтвердилося і коронавірус за аналізами. Оскільки стан хворого тільки погіршувався, Клюєва з діагнозом двостороння пневмонія лікарі ввели у медикаментозний сон та встановили апарат ШВЛ, щоб знизити навантаження на легені. Дружину Клюєва не пускають до палати, а саму лікарню охороняють силовики, йдеться в повідомлення. За даними телеграм-каналів, за таким же діагнозом і в лікарні і Янукович. Втім, інформацію про нього і його стан ретельно приховували. Сьогодні ж констатували смерть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.